Добрий день! До нас сьогодні завітала чарівна сніжинка. Вона підготувала для тебе загадку. Послухай уважно та відгадай. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажи? Зима. Пограємо в гру, яка називається «Зима яка?». Давай разом скажемо: зима яка? Сніжна, морозна, вітряна, білосніжна, чарівна, весела. А тепер ти скажи, зима яка? Молодець! Пограємо в гру «Назви лагідно». Сніжинка. А як ти її назвеш лагідно? Правильно, сніжиночка. Заєць. Сніговик. Подарунок. Будинок. Шапка. Санки. Білка. Молодець! Сніжинка підготувала для тебе цікаве завдання. Спробуй повтори.
Молодець! Давай порахуємо, скільки шапок на цій картинці. Одна шапка, дві шапки, три шапки. Скільки шапок? А тепер дізнаємося, скільки ялинок. Одна ялинка, дві ялинки. Скільки ялинок? Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки, чотири сніжинки. Скільки сніжинок? Одна шишка, дві шишки, три шишки, чотири шишки, п'ять шишок. Скільки шишок? Скільки рукавиць? Одна рукавиця. Скільки подарунків? Один подарунок. Сніжинці дуже сподобалося з тобою гратися, але їй потрібно повертатися додому. Давай подмухаємо на сніжинку, і вона полетить. Тільки дмухати потрібно правильно. Набираємо повітря носиком, дмухаємо на губки, слідкуємо, щоб щічки не надувалися. Ну що, будемо дмухати? Набираємо повітря носиком, дмухаємо. До побачення!